Повторюю найпопулярніший десерт із мілкбару – три молока. Для початку зробимо бісквіт. У цьому десерті використовується звичайний бісквіт. Яйця, цукор, борошно та розпушувач. Все гарно взбиваємо, розмішуємо та виливаємо на стіл. Ладно, шутка, я просто рукожоп. До речі, ви знали, що саме цього десерту було продано більше мільйона одиниць. І він залишається в топі вже більше десяти років. Тепер нам потрібно зробити ту саму заливку з трьох видів молока. Згущеного, вареного та пряженого. Усі інгредієнти потрібно просто гарно між собою перемішати. Тепер міксуємо. В стакан заливаємо три молока і занурюємо пухкесенький бісквіт. І знову заливаємо молоком. І даємо йому відпочити в холодильнику. Тепер робимо верхівку із вершків. До речі, я обожнюю саме ось ці вершки, бо вони дуже класно і швидко взбиваються. Відсаджуємо зверху і все готово.
Ну що, прийшов час спробувати, чи вийшло у нас зробити такий самий три молока, як з мілкбару. База. Пробуємо наш. Виглядає ідентично. Слухайте, я майже взагалі не бачу різниці. Єдина точна різниця, яку я помітила, те, що у мілкбару більш м'який бісквіт. Я думаю, що я забагато додала борошна. А так, ну вони ідентичні. Коротше, мені дуже сподобався цей експеримент. Пишіть у коментарях, який десерт будемо повторювати наступним.